Написав дуже красиво. Ось біля вашого радіо. Звучить вона. Там побачив барвінок і написав бистренько пісню.
Ага. Давай.
Щас.
Ми, може, з цього і почнемо.
А вас можуть потім забанити.
За твою пісню?
Ну, матюків там нема. Почнемо все.
Давай.
Давай.
Боря, скажеш, коли почалось? Давай, бо людина на валізах. Просто розписана все з Процишиним Кирил.
Ну, а що робив?
<laughs>
Вчора влупили дві пляшки віскі.
Вінішка. А, віскі? І як ти встав?
Так а я ж не... В мене нема похмілля.
Серйозно? Ти з тих когорти 10% в світі, що...
Взагалі нема. Угу, в мене нема. Я можу хуячить аж. Просто воно безсмисленно, перевод продукта. Я нап'юсь. Я не скажу, що я не п'янію.
Ага. Ну, вранці ти будеш як чиста копійка.
Все. Угу.
Всім доброго дня, доброго ранку. Мене звати Олександр Сердюк. Ми на Твоє Радіо. Як завжди, я з'являюся неочікувано і для працівників радіо, і, в принципі, бо у нас сьогодні є гість. У нас сьогодні буде такий вечір Сумської області і Сум. Да. Все, перший гість у нас вперше в Дрогобичі, я так розумію.
Так.
Да? Людина, яка була одна із засновників, якій нещодавно сталося 26 років, Магнолія ТВ, служба розшуку дітей.
Ну, служба розшуку дітей – це служба розшуку дітей, а Магнолія ТВ – це Магнолія ТВ. Я прийшов, коли було 3 роки вже. Була програма «Ситуація».
Це ти теж був там.
Да, я прийшов, було 3 роки вже.
Молодий, красивий.
Абсолютно. Самий молодший був. Я коли прийшов, то на ситуації всі були як Бітлз вже, всіх відомі, всі знали їх в обличчя.
Угу.
Це було страшно.
А ти був Піт Бест, да?
А я такий прийшов молодий, з пофарбованим волоссям в зелене.
Ага.
Зелене, жовте таке. Було в мене щось таке. Да.
Клас. Автор <laughs> книжок. І, в принципі, сьогодні він приїхав презентувати всі свої книжки. Я думаю, буде з прем'єри, але так як пана Руслана не було, ні в Трускавці, ні в Стрию, ні в Дрогобичі чомусь якась така mistake, абсолютно mistake. І навіть в Дубно не було.
Ну, з книжками не було. Звісно, що я тут бував, але я ніколи не мав виступів. Тобто це моє вперше.
Так, ну розкажи, де що, що приїхав, що будеш робити, котрий де, як?
Спочатку, я думаю, в сьогодні буде 12 дня.
А де?
Це, якщо я не помиляюся, називається Народний дім.
Народний дім.
Народний дім.
Руслан Горовий, Народний дім.
Народному домі. Так. Це звучить прекрасно.
Так.
От, а потім повернуся до вас, сяду на кибітку, повернуся до вас сюди на 17 годину. А тут бібліотеці, ви знаєте, в молодіжному центрі.
Молодіжний центр десь. Так, молодіжний центр. 5 вечора.
У мене є продюсер тут один, мені порекомендував, вона Надійка Козак, то вона все знає.
Вона сидить.
Я все так, знаєш, прийшовся, подивився сьогодні по Дрогобичу, походився. Спочатку зранку випадково заїхав прямо до На машині туди, куди їздити не можна. Я не знаю, я їхав за якоюсь машиною.
Ти Віктора Павліка не збив?
Я їхав за якоюсь машиною.
Це ж Віктор Павлік і був.
Вона, ні, вона, мабуть, щось возила там, воду чи що. <laughs> Забирала воду чи привозила воду в Трускавці на цій, там, ну, там, де води.
Це центральний, це ж...
Ну, я що місцевий, я за нею поїхав. Я приїхав, бачу, думаю, боже, яке місто прекрасне, машин майже нема, тільки моя.
Угу.
А потім мені підходить чувак, каже, тут взагалі-то не можна.
Угу.
Я вибачився і виїхав, та я ж пам'ятаю, як я заїжджав.
Ну, водички ж чуть-чуть попив.
Це єдиний, виявляється, заїзд був через парк, там, через якусь дорогу для технічний, для вантажних машин, які щось там обслуговують.
Ну, про це будуть ходити легенди.
Да, ну циган на машині катався по Трускавцю, по центру, там, де не можна.
<laughs>
Потім приїхав до вас, походив, оце, бачиш, тебе зустрів, Альберта. Написав пісню, до речі, у вас під радіо.
А ну.
У вас тут під радіо «Барвінок».
Так.
Це я записав пісню для в пам'ять про своє перебування тут. Ну, а що ми не граємо?
Не збереглось, може.
Ні.
Ділися могильник от хати до хати, у чорних пакетах русские солдати.
Красивий голос, правда? О.
Презентація пісні, да, всесвітня презентація пісні. Можливо, вона стане колись пісня, можливо, не стане, да. В Тіктоці, на жаль, тебе забанили, наскільки я знаю, да.
Ну, розбанять, я зразу опублікую її.
І одна назад повернеться.
Ну, зразу.
Так. Розкажи, які книжки будеш сьогодні презентувати, і що буде взагалі відбуватися? Так розумію, ти будеш багато говорити як проповідник, щось, може, заспіваєш, щось, може, почитаєш вірші, чи як взагалі відбувається?
Ні, співаю я ніколи не співаю на зустрічах, тому що, в принципі, я не співак. Я не співак. Я не вмію ні грати, ні співати. Шоуменом ще мене можна назвати, але я не співак і я не вмію грати. Коли випадає така нагода і справжні музиканти мене підтримують, то тоді, коли хоч хтось грати вміє, то є сенс мені щось там покричати у мікрофон, і воно якось виглядає.
Угу.
А самостійно я цього не практикую, тому що, ну, просто воно виглядає як мінімум дико і дивно. Тому я приїхав з книжками. Оскільки це перший виступ тут по всіх містах, і в Стрию вчора був вперше, і тут, і в Дрогобичі, і в Трускавці, і завтра в Дубно, в перший раз, то я буду робити так, як я роблю, загальна ознайомча штука.
Угу.
Тобто я беру, починаю від царя Гороха, від народження моє на Сумщині, пішов, пішов і розказую, читаю книжки, уривки, проповідую українство і все таке інше.
Угу.
І, власне, отак воно десь 2 години, як мінімум, іде таким абсолютним потоком.
Ага. Ну, Ого, це ти прям таке чекає best, може.
Тобто я намагаюся влупити так, щоб людина потім вийшла, в неї не було питань, чого це Горовий сюди приїхав, хто такий Горовий. Якщо навіть були якісь сумніви, щоб вона вийшла абсолютно українізованою людиною, якщо в неї були якісь з величезною любов'ю до сходу України, я це прививаю, оскільки я по любві на Донбасі жив, Донбас для мене не пусті слова, Донбас з мене зробив українця, то, ну, да, я про це розповідаю.
Угу. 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 Ого.
Тому для мене це дуже важливо. І підтримка людей, які зараз втратили там будинки, все.
Будинки і...
Ну, життя втратили.
Угу.
Давайте називати речі своїми іменами. Коли ти переїжджаєш не сам, не за власним бажанням, а просто уїжджаєш, бо тебе можуть або вбити, або там скалічити, або ще, то це втрата життя.
Угу.
Це просто інше життя починається.
На жаль, так.
І я намагаюся всім пояснювати, що подонки, сволочі є скрізь.
Угу.
І в Дрогобичі, і в Конотопі, і в Києві, і в Вінниці. Хтось же наводить.
Ну, в Конотопі нема, давай. Ну, давай так, в Конотопі нема.
Конотопа взагалі немає, да?
Ні, з Житомира нема, Конотоп є, да.
Хтось же наводить ракети, да? Хтось же робить там, хтось краде по магазинах, хтось же там ще щось робить, да.
Так. На жаль, да.
Але це ніяк не корелюється з місцем народження і місцем проживання.
100%.
Донбас – це купа прекрасних людей, і величезна кількість з них вже ніколи не побачать сонця, вони загинули, захищаються свій український Донбас, і я не можу навіть до них на могили прийти. От про це ми все і говоримо, про книжки.
Угу.
Книжки, вони ж в контексті.
Угу, угу.
Вони ж не відірвані від... Там тільки одна книжка в мене, яка вийшла в 13-му році, там нема слова жодного про війну, це «Гагарін і Барселона».
Угу, угу.
Ще Андрюха писав вступ, Скрябін.
Це, до речі, це...
Бачу, зайшов, тут фотографія висить.
Так, він тут був декілька разів, да.
Ну.
Він тут же впав в ту легендарну яму, да. То я прям колись проводив, ну я вже колись розповідав цю історію, я проводив колись дослідження, бо він на інтерв'ю казав, що в Дрогобичі ми десь отруїлися, мені стало погано, і я впав в якусь яму. Я позвонив директору театру, кажу, ні, у нас він не падав в яму, він тут взагалі не виступав, хоча виступав він там.
Угу.
Позвонив Народний дім Франка, кажу, у вас в яму впав. Ні, у нас був тут, але не падав. І потім я знайшов, був старий кінотеатр, і, блін, забув, як він називається, він в центрі, там ще Гадюкіни виступали на перший раз.
Угу.
І каже, да, там у нас була яма, там і Ірина Білик, такі люди, як Гарік Кричевський, Ірина Білик.
Всі падали. Всі лежали.
Да, і Скрябін саме висів там.
<laughs>
Я навіть Ростіку Шурі дзвонив, Ростік сказав, що він ще падав в Рівному. Тобто, я говорю, ні, походу, було дві різні ями. Да. Тим не менш, давай повернемося до тебе. Якісь веселі історії будуть, бо Конотопи все дуже весела книжка.
Безумовно. Річ у тім, що я завжди будую наше спілкування, що на які б важливі і важкі теми не говорили, я всіх попереджаю, що всі будуть виходити сміючись. Це моє завдання, в тому числі, підтримати кукуху ментальну
Угу, угу.
Угу.
Під час війни. Це дуже важливо. Всі виходять сміючись. Це must have. Інакше такі зустрічі не можна. Не можна людей брати і заганяти в помиральну яму.
Ну да.
Треба звідти її виймати.
Ні, ну і нагадати, да, що...
Хоча ми щось ми маємо пережити на цих зустрічах разом. Це правда.
Тому о 12-й Народний дім в Трускавці, о 5-й молодіжний центр Руслан Горовий Best of.
Приходьте.
Да, будуть і веселі, і сумні історії.
Приходьте.
І якщо ви щось там відчуваєте, можливо, чуточки щось, ви там не любите Україну, то це буде якраз мантра, де ви все зрозумієте.
Я всіх запрошую, приходьте, тому що я не знаю, часи такі буремні, я ніколи не знаю, зможу я колись іще сюди приїхати. Ніхто не знає. Ніхто не знає, що буде завтра.
Угу.
А тим більше шансів зараз якось швидко зникнути в цього світу дуже багато при різних обставинах.
На жаль, так, да.
Тому зараз я тут, через 2 тижні буде на Донбас, я поїду, там будуть окремі, я потім буду, не можна так широко поширювати це, я буду окремо робити все.
Угу.
Поїду на Донбас. Там я люблю бути в будь-якому куточку України, тому що ця країна, вона мене робить сильним.
Угу. Так, це правда. Це прекрасно.
Я виїжджаю за кордон, через деякий час мене починає кришу зривати.
Та прямо одразу, да, якщо чесно, коли я там двічі виїжджав за ці 3 роки.
Да. Є прекрасні місця, є прекрасні місця на світі, є дуже гарні місця, які я люблю. Я, допустим, дуже люблю Нью-Йорк, я люблю там загубитися, полазити там.
Угу.
Я відкрив для себе знову там Сідней. Да, там. Я знаю, що є прекрасні місця, але і мене тягне в Україну, мені нічого.
Угу. Ну, скажімо так, не Ніжин, да? От ти був всюди, но от не Ніжин.
Да, не Ніжин, не Ніжин.
І навіть не Балаклея. Ну, типу, все класно.
Ні, там хороші люди якось живуть, да, але от не те все, знаєш, це правда.
Ну, але не те, не те.
Це для мене, я розумію людей, які подобається. Там. Я з'їздить можу.
Угу.
З'їздить, потусіть буквально день-два. Я більшість світу бачив з вікна машини або літака.
Угу.
Тому що в мене там буває так, що я прилетів в країну. От Нова Зеландія, я був 5 днів, 3 виступа і 2 перельоти посередині країни.
Угу.
От що я бачив в Новій Зеландії?
О.
Нічого не бачив. Але ну, я просто там був. Але я бачив людей, я бачив, виступав, говорив.
Угу, угу.
Це важлива моя місія під час війни.
Також тебе важлива місія, ви, хто може бачити, я сиджу в прекрасній кепці Джипсі, яку я зробив подарунок Руслану Горовому на те, що він мені подарував цю кепку на його день народження.
З праздником тебе, з днем моїм народження.
Да, дякую. Ти ще дуже такий, блін, так слово потужний вже звучить іронічно, але моцний, моцний волонтер. І оцей Джипсі — це ваша така команда волонтерська, де ви займаєтеся. Ну,
Деокупованими територіями, людьми.
так, є про це книжка.
Є, я теж буду говорити сьогодні, тому що, знаєте, я колись, мене аж трохи тіпануло, коли я поїхав, треба було купити 100 машин дров. І оскільки я зараз в тій ваговій категорії, що я можу не збирати, а заробляти.
Угу. Угу.
Це важливо. Якщо ти можеш заробляти, заробляй. І витрачай ті гроші потім, як вважаєш за потрібне. Це дуже важливо. Я письменник, і в мене така можливість є. Я можу заробити, а не просити гроші, і витратити їх так, як я вважаю за потрібне. І я цим намагаюся користуватися, тому що зараз збирають всі потреби величезні, Війна – це величезна яма, дірка, чорна діра, куди зникають всі гроші, які тільки можна собі придумати.
Угу.
І я намагаюся мінімально збирати, якщо щось зовсім не здається. І от у мене була така, я знав, що мені треба купити дрова на зиму по деокупованих територіях. Це Київщина, Херсонщина, Сумщина, Харківщина, от, Миколаївщина частково, ну, ті самі.
Угу.
І я порахував, десь мені приблизно 95 машин треба. Ну, вирішив, 100 машин дров треба купити.
Угу.
Що робити? Треба їхати і заробляти. Я придумав, як це зробити. Я продумав все від початку. Це було 26 виступів із Людою в Америці. Вона була там на той момент, сам по інших країнах, від Сінгапура і там до Нової Зеландії, до Америки, Ірландії, Ісландії. Поїхав там, де далеко, і там, де є гроші. І тут я коли прочитав якийсь
Коментар.
коментар під навіть не моїм постом, а хтось поширював, і хтось написав, а ти якийсь, каже, такий немодний тур, що це дрова якісь, блін, люди там на мавіки збирають.
Ага. Що це за дрова, да? Що це?
Мені не за себе стало обідно, я вже давно
Що ця людина з Барселони пише, да? Що ти...
мені стало якось навіть за цю людину обідно, що вона не розуміє, що вона відірвана від реальності, що мавіки це треба.
Ну, відірвана від реальності.
І, можливо, навіть в першу чергу треба. Але якісь є потреби у людей, які треба закривати. Коли я знаю 100 людей, наприклад, 100 обійсть, які не проживуть цю зиму без цієї допомоги.
Бо ти там з самого початку з ними, да. Угу.
А може, вони не замерзнуть на смерть, але це ж не життя. Це ж не життя жити в холоді.
Угу. Так.
І все. А коли я це знаю, я маю це і можу вирішити, то я маю це зробити. А паралельно з цими 100 машинами я ще поремонтував 5 машин в різних підрозділах. А це теж штука баксів, 700 баксів, штука 2.
Угу, угу.
Ну, а теж треба. Так я про це навіть не казав. Ну, тому що, ну, бо це мої гроші, мені легше.
Угу, угу.
Мені легше, ніж багатьом, тому що я не фонд. Я заробив і витратив. Я навіть не мушу звітувати, хоча я це роблю, але я всім кажу на зустрічах, ви купили книжку, ви дали мені можливість заробити і розпорядитися грошима так, як я вважаю за потрібно.
Угу, угу. Угу. Клас.
А країна в мене одна. Я не хочу жити в Україні 2.0, я там не зможу жити. Мене просто повісять на першому стовпу. Це нормально, з їхньої точки зору.
Угу, угу.
Повісить такого проукраїнського там Бандеру, да, повісить, за бандерики підвісить.
Угу. Угу. Ну, ти ж розумієш, по-перше, у тебе дуже велика аудиторія в Фейсбуці, там 50 тисяч підписників в тебе, тому все одно це ж українська така частина нашого менталітету, що
Ну, я дуже сподіваюся. Там, звісно, я думаю, що читають різні люди, але булька, я думаю, все-таки основа проукраїнська, звісно.
навчати один одного, як розпоряджатися чужими грошима. Це ж класика, тому да. Я б на вашому місці дрова би не купував, а купив би мавіки, да.
Ну так, да. Ну, але мені, я завжди кажу, що дякую вас за ваше щире і чуйне серце. Я сподіваюся, ви зробите краще, ви знаєте, як робити, і ви це робите. І я вам за це дякую. Я намагаюся, буває, звісно, що мене підриває, тому що буває так складені слова в реченні, що тебе просто десь чіпляє.
Угу. Буває, да, буває. Угу.
А ситуативно буває. А так, в принципі, я намагаюся на це реагувати дуже спокійно. У мене шкіра як у бізона. Уже, ну, інакше цим не можна займатися. Ні письменництвом, ні творчістю. Тому що завжди знайдеться хто скаже, говно і все таке інше, а ти роби так, як я, і будеш молодець. Ну, на що воно мені?
Да, це круто. До речі, це завжди така була броня у тебе, чи колись був період, коли так трошечки, чи з часом це вона наростає?
Я сміявся, що я народився старим колись, це точно.
Угу.
Тобто я 18 років, я просто абсолютно себе хавав от і до.
Угу.
Тому це від мене відскакує. У мене є якісь вразливі місця, безумовно, є якісь речі з дитинства, які випливають, виповзають, ти навіть цього не розумієш. Але я з ними намагаюся пропрацьовувати якось. Не завжди воно виходить щось, але якісь травми в дитинстві, як і кожна дитина, я отримав свій кусок травм, тому що все-таки це був Радянський Союз, до дітей ставлення було інше, все було по-іншому.
Угу, угу. Угу.
Але, ну, вроді не критично. Не критично те, що я намагаюся там, але це мої там внутрішні.
Угу.
А так, ні. Ну, я точно не залежу від того, хто про мене що думає. Так, коли мене нема в Фейсбуці, можете мене навіть побити.
<laughs> Хотів би ще спитати, я знаю, що у тебе ще повернулася вистава, яку ви граєте, українці, да, або чоловіки не святкують, да, правильно?
Чоловіки не святкують або Ukrainian, да, але зараз вона називається, просто вже про неї більше знають.
Ukrainians, да.
Оновлена вистава, ми її зробили, дописали ще 20 хвилин зробили.
Угу.
Називається «Чуваки 2.0».
Ага.
«Чуваки 2.0», тому що вся ця вистава була зроблена в ковід. У мене з'явився час, бо не можна було нікуди виходити.
Угу. Угу.
І я просто мав час на репетиції.
Угу.
Так би я ніколи не, я думаю, не зіграв в театрі.
<laughs>
Це просто отак сталося.
Ага.
І вона була на той час, хоча й вона була актуальна і зараз. Але ми вирішили, що все ж таки велика війна, не переробити.
Трошки переробити, да.
Ми нічого всередині не трогали, просто додали фінали ще один.
Угу.
Ідея була в мене взагалі зробити 3 фінали, оці додані, і щоб ніхто не знав, які ми будемо сьогодні грати.
Угу. Угу. О, вау.
Це дуже прикольно, але поки що один написаний.
Угу.
От ми його двічі зіграли. І зараз в Харкові і в Полтаві буде ще цей фінал. А потім, може, я до осені, оскільки влітку театри це вмирають, <laughs> лишаються тільки вішалки <laughs> в театрах, ну, на якийсь період, да, вони завмирають, тому що у людей городи, там всі діла, у артистів, знаєш.
Угу. Угу. Так. Так.
Ну, звісно, а як треба, полуниці, там всі діла.
Ну, звісно, що ще, да.
От. То, може, до осені я щось ще зроблю. Бо кожна дія має з'являтися в свій час.
Ага.
Оцей фінал абсолютно логічний зараз, який йде. Але, можливо, через півроку я перероблю і буде якийсь інший фінал.
Ясно. Хотів би ми так багато що запитати, але Гагарін Барселона все ж таки видалився, да?
Вже, чи повернувся вже? Чи... Це буде, хто не знає, це скандал з Андрієм Білоусом, який зараз звинувачується, ну, в харасменті багатьох причинах.
Дивіться, з Гагаріном. Угу. Харасменті.
Зараз, на жаль, його повернули на посаду, але його постановка була, я так розумію, в дикому театрі чи молодому, да?
Ні, це молодий театр. Це молодий театр.
Молодий театр.
І Гагарін і Барселона до мене зверталися молоді актори, не він.
Угу. Угу, угу.
Тобто це була конкретна режисерка, яка взяла моє оповідання. Потім кілька молодих режисерів зробили свої шматки і об'єдналися в одну виставу, де через всю виставу йде історія моя, Гагарін і Барселона.
Угу.
Тобто без моєї історії вся ця історія далі не грається.
Угу, угу.
А я дуже не хочу, я ненавиджу людей, які використовують службове становище для будь-яких речей, а для таких то тим більше. Я сказав, що я не хочу мати нічого спільного з театром, яким керує така людина.
Угу, угу.
Поки що його повернули, значить нічого не буде. Але мені здається, що там працюють юристи, все буде добре.
Угу.
Вистава не вмре. Я сподіваюся, що людина піде.
Угу, угу. Угу.
Я навіть не люблю називати, тому що будь-яка реклама, немає поганої, хорошої реклами. Я навіть не люблю називати цих людей, щоб їх просто вони не світилися.
Угу.
Для них найкраще це забуття і все інше. Але ми робимо все для того, щоб його забули.
Да,
<laughs> Забувайте, потроху забувайте.
це дуже важливо, да. Його ніхто не знав, а тепер треба забути, да.
А тепер мають забути.
Да. Ти ще так іронічно сказав, що я не музикант, але у тебе скільки у тебе проєктів? Я знаю Юкі Джон, Горовий.
Так, так.
Хто ще у тебе є?
Ну, у мене є ще фрагментарно, коли там називається бандюки, бандюки. Це коли запрошені гості.
Бандюки, да.
Это. Зараз вийшов у мене там альбом «Лавець-овець».
А у мене є він, до речі, теж.
Да.
Дякую.
Ну, є. Це все-таки шоу, це все-таки не музика.
Ага. Ну, все одно, ти ж пишеш музику, ти пишеш тексти.
За великим, да, ну, музику я пишу, це дуже умовно, я взяв гітарку, щось набринькав, а потім мені допомагають музиканти, серйозні музиканти.
Угу. Боб Ділан теж, знаєш, не співак, так прям, щоб співак-співак.
Да, ну от зараз, до речі, буде пісня, нова пісня, от щось воно буде таким Бобом Діланом. Я сторітейлер.
Угу. Ну, Леонард Німой, типу.
Сторітейлер, тому вони всі такі от пісні більше розмови.
Ага.
Розмови про життя.
Ага.
Зараз буде нова пісня «Давай, щоб не я», по-моєму, називатися буде.
О, круто.
Або «Не я і не ти». Ну, подивимося, робоча назва там про те, як, що давайте не будемо вмирати.
Як піде, да.
Пісня от про це. Що давайте сьогодні не я і сьогодні не ти.
Да. Так от ми ще сказали про твою службу розшуку дітей. Я ще нещодавно так сталося, була річниця смерті.
30 років було Магнолії ТВ.
Так, і потім ще вийшов, потім через 3 дні, 4 буквально, як ти знімав сюжет після загибелі В'ячеслава Чорновіла.
Да, це мій виїзд був. На Чорновола я виїжджав. Я абсолютно, це моє, нам не давали знімати, бо то було ще темно, коли ми туди приїхали.
Угу. Угу, угу.
Коли вже по світлу, вони бігом машини відтягнули, але ми там поговорили тоді з фельдшером і познімали ту машину на штрафмайданчику через этот. Ну да, це мій був виїзд. Я прийшов на Магнолію коли.
Це 90-ті роки, це у нас був дурдом з дітьми. Київ був зовсім інший. Я кажу, що Київ моєї молодості – це не те місто, яке ви знаєте всі зараз. В моїй молодості, в 90-х роках, Лівобережка – це був кінець географії з колектором, де діти нюхали клей, бомжі були, це таке бомжилище. А зараз Лівобережка – це прекрасний, прекрасний район з прекрасними, ну, розбудовою, ну, взагалі просто нема про що говорити.
Угу, угу. Угу. Угу.
І я коли прийшов, то мене дитяча тема завжди цікавила, тому що я налаштований, знаєш, такий на дітей. Мої діти почали народжуватися старші, і мені було це все важливо.
Угу.
І саме тому з'явилася служба розшуку дітей, бо що я розумію, що величезна кількість дітей просто надані самі собі, невідомо де. У нас були пікові моменти, коли в міліції в розшуку було до 700 дітей. От уявіть 700 дітей.
Ого.
Ви можете їх уявити просто 700 дітей. От уявіть 700 дітей, і вони зникли.
А як тоді... Уяви, ти, може, з тобою говорили на іншому радіо, але розкажи ще раз, будь ласка, який був тоді ключ, щоб знаходити? Бо зараз інтернет, купа...
Зараз простіше. А тоді було телебачення, це було єдиний засіб масової інформації, який швидко поширював інформацію.
Що тоді це працювало? Да, ви показував фотографію?
Тобто сьогодні дитина зникла, і ввечері на всіх телеканалах вже показали його фотографію. Це було найшвидша можливість повернути дитину.
Угу.
Тому що були втікачі, які випадкові, да?
Угу.
А були такі втікачі, яких, якщо ти не повернеш, ну, наприклад, швидко, то вулиця затягує.
Угу.
Бо тоді багато клею, бо дівчата вагітніли, зґвалтування, порізать могли.
Угу. Угу.
Ну, це 90-й початок, ну, це була зовсім інша країна.
Угу. Угу.
От. І було головне будь-який спосіб повернути дитину з вулиці. Там потім розбереться.
Угу.
Психологів практично не було, де їх просто нічого не було. Не було служби у справах дітей. Це ж не було, це при нас все, ми все це Магнолія довбала, не тільки вона, але в тому числі і Магнолія ТВ довбали, з'явилися служби у справах дітей, це в той момент.
Угу.
З'явилася служба у справах неповнолітніх, коли розшукову справу відкривали за статтею вбивство. Ну, тобто тоді у слідака це була не остання справа, а за таке як вбивство.
Угу. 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 Угу.
Тобто зникла дитина, це фактично відкривали через статтю вбивства. Так зробили спеціально таке, щоб переламати слідаків, щоб не казали 3 дні ждіть, колись прийде, а відкривалося зразу по дитині.
Угу.
Це величезний пласт роботи, можливо, хтось ще колись його буде досліджувати. Що коли ти всередині, це майже непомітно, але отак в минуле дивишся, то, звісно, кусок роботи був зроблений колосальний.
Угу.
І по усиновленню. Ми ж проєкт по усиновленню тягнули 10 років, а потім передали державі, і зараз держава нормально всім справляється без нашої. Але був цій дитині потрібна родина, 10 років ми цим займалися.
Клас. Ну, служба розшуку дітей далі існує, да? Все.
Так, ну бо зараз, бачите, нові виклики.
Зараз нова історія, да.
Зараз нова історія з окупованими територіями, з вивозом в Росію, з тим, що дітям міняють паспортні дані.
особливо маленьким дітям, дітей усиновлюють і затирають, то все. Є певні кроки. Дуже багато людей задіяні в тому, щоб зберегти для цих українців Україну хоча б теоретично на майбутнє.
Угу.
Я не про все можу розповідати зараз.
Угу, угу.
Це буде, можливо, вже після перемоги розповідати. Але маєте знати, слухачі, глядачі, що просто зараз величезна кількість людей над цим працює. Працює не за гроші, працює за ідею, в тому числі і Магнолія. І Магнолія. Ми зараз це вже громадська організація, тому що зараз час іде, міняються формати і все інше. Зараз служба розшуку дітей Магнолія. Отак от ми називаємося.
Угу. Так.
І ми теж беремо в цьому участь посильно і колись будемо розказувати.
Та це дуже важливо, да, але дочекаємося перемоги, бо зараз якраз і виборють наші хлопці і дівчата. Якщо ви сьогодні ще не донатили, то, будь ласка, зробіть це. Це дуже...
Зробіть це просто для того, щоб відчувати себе комфортніше. Раз ми не на війні, раз ми не воюємо зараз в окопі, ми маємо допомагати. Чим можете, тим і робіть. Будь-який крок в напрямку перемоги – це крок в напрямку перемоги. Це дуже важлива штука. Я завжди кажу, зустрінемося на шляхах, які ведуть до перемоги.
Вау, круто. Хотів би тобі ще подякувати, бо у нас ще з останньої зустрічі, я думаю, твоя така важливий біль, він закінчився. Не те, що не біль, а це теж перемога, це школа Дідика. А хто не знає, це в Харкові був, як це називалося тоді ж, хода гідності, і тоді да, і загинуло.
Хода гідності. Підклали бомбу. 11 людей поранило на місці, з них четверо загинуло. Двоє загинуло одразу дорослих. Даня пішов на наступний день, і ще хлопчик пішов через день. Четверо було загиблих загалом.
І Даня Дідик, пан Горовий Руслан хотів зробити, щоб школу, де вчився Даня Дідик, назвали в честь Дані.
Був шалений спротив, і на це знадобилося 8 років.
І, да. І 1000 пісень було присвячені Дані.
Да. Ні, ну не тисяча.
Ну, скільки
Ну це красиво, але я понад 100.
Ага, ну, теж непогано.
Десь 150 чи щось таке. Але я думаю, що в нас, мабуть, більше в Україні присвячено тільки Ісусу Христу.
Угу.
Ну, це правда, це я не порівнюю, а просто, що у нас отак одній людині не присвячували стільки пісень. І я дуже дякую кожному з музикантів, кожному з художників, бо малювали його портрети художники, музиканти робили твори. Оця спільна штука показала, що можливо все.
Угу.
Можливо все, попри спротив влади, попри нерозуміння людей, попри те, що були люди, які думали, а, зараз пару днів покричить і забуде, і всім все забудеться. А ми не дали.
Кричали 10 років майже, да.
Ми не дали цьому статися. Ми створювали весь час те, що називається інформаційним приводом, інформаційний шум.
І от повірте, скільки було терактів, скільки було всього, і жодне ім'я не пам'ятають, а Данила пам'ятають.
Угу.
Це вийшло на новий рівень сприйняття, коли кажуть про загиблих дітей на війні, перших загиблих за Україну, сучасників, зразу люди згадують Степана Чубенка і Данила Дідіка.
Угу. Угу.
Це стали ім'ям, яке вже знають люди. Саме завдяки тому, що свого часу величезна кількість людей щодня довбали і нагадували.
Угу. Дякую тобі і за всю твою діяльність, і за всю твою творчість, і за твої, по суті, свідомі ці рухи, бо це дуже важливо, це рухати. І якщо ви хочете послухати набагато більше історій з книжок Руслана в Трускавці, сьогодні о 12-й Народний дім, приходьте, і о 17:00 в Дрогобичі молодіжний центр, тому приходьте, всіх чекаємо. Дякую тобі ще раз за бесіду.
Дякую, що запросив.
Побачимо ще. Нарешті ми з тобою побачились в Дрогобичі.
Слава Україні!
Героям слава. До побачення.
До побачення.